Злочин, який сколихнув країну. Розслідуванням убивства Ірини Фаріон займаються Нацполіція та С Б У. У Львів прибули міністр внутрішніх справ, заступники генерального прокурора, керівники Національної поліції. Що відомо на цю хвилину про пошук злочинця? Хронологія подій далі.
Львів, вулиця Масарика. Увечір п'ятниці Ірина Фаріон чекала на таксі біля під'їзду. І в цю мить пролунав постріл. Коли мовознавиця стояла біля під'їзду, злочинець обрав зручний момент і вистрілив їй у скроню. Сусіди розповідають, бачили підозрілого чоловіка біля будинку впродовж майже двох тижнів. Мешканці багатоповерхівки поруч бачили двадцяти-двадцятип'ятирічного хлопця, який годинами на день сидів на цій лавці. Він з'являвся з самого ранку і міг проводити у дворі цілий день. Очевидці запам'ятали його худорляву статуру.
Ну, мав капелюх, я казала, що то капелюх, і окуляри чорні, і, і футболка червона з, з тими полосами. І що? І кросовки. Одне і те саме вбрання цілий час, два тижні.
Сусіди також бачили, як перед пострілом хлопець ховався в арці біля під'їзду.
В тунелі відійшов і повернувся, і пішов, сів туди, і сидів. І я собі перейшла туди і назад, і тут же момент він вистрілив. Він за мною зразу, видно, ішов, бо подивився, на вулиці нікого нема, тільки я одна. Він тут же вискочив туди і побіг.
Після пострілу сусіди викликали швидку. Ще живу Ірину Фаріон доправили у львівську лікарню Святого Пантелеймона у важкому стані. Лікарі намагалися врятувати її життя, проте о двадцять третій двадцять серце зупинилося.
Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку. Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало.
Першу справу кваліфікували як замах на вбивство та врешті перекваліфікували на умисне вбивство. Почали перевіряти відео з камер спостереження, проте через відключення світла вони не працювали.
На жаль, тут камери, які знаходяться, мешканці самі поставили за свої кошти, і вони там не входили в програму «Безпечне місто» і фактично не передбачали таких варіантів, як виключення камери. На сьогоднішній момент я знаю, що правоохоронні органи, навіть ті, які камери не працювали під час вбивства, познімали відео, тому що хочуть відслідкувати, в принципі, дії тої людини.
У Львів прибули очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко та керівники Служби безпеки України. Серед версій розглядають і російський слід.
На даний момент у нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка проходила через проросійські телеграм-канали.
Убивці Ірини Фаріон загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Уже сьогодні у Львові проведуть парастас за загиблою, а в понеділок Ірину Дмитрівну поховають на Личаківському кладовищі. Поруч з тими видатними українцями, про кого вона розповідала у своїх проєктах. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.